Як заведено в Україні, перед початком великої справи, хорошої справи, наші люди привикли звертатися до Бога. І сьогодні я запрошую перед початком нашого мітингу до слова всечесних отців Української православної церкви Київського патріархату та Української греко-католицької церкви для спільної молитви за український народ. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі християни, дорогі брати і сестри, дорогі буковинці, всі, хто є хрещені Святій Православній Церкві, всі, хто є хрещені Святій Католицькій Церкві, Римо-Католицькій Церкві, ми всі сьогодні маємо можливість об'єднатися, але об'єднатися в спільній молитві за Україну, за нашу незалежність, за наше майбутнє, яке вже починається в цій хвилині. І тому я дуже радо з моїм братом у Христі, священниками Київського патріархату, звершити цю молитву.
Да, да, Володя. Я на площі вже знімаю відео. А ти де? А ти де?
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
А, а ти біля комп'ютера?
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
А, я зрозумів тебе. Ну, давай, працюємо.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зцели немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господеві помолімся, Господи, помилуй.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, з покірним серцем приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, очі, прости провини наші та провини батьків, дідів і Прадідів наших, благаємо Тебе, прийми нині щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми прохання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну і дай їй долю та щастя, премилосердний Господи, всім, хто звертається до Тебе з молитвою, ласку Твою подай, благаємо Тебе за братів і сестер наших, за вдів, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Премудрість, чесніша від херувимів, і незрівнянно славніша від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Від херувимів і Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, в церковному календарі наших, нашої східної церкви, тобто і православної, і греко-католицької, написано праздник святих Платона і Романа. Ті, які сьогодні були на літургіях, на службах Божих, по церквах, очевидно, чули, як священники оповідали, що в перших часах, христ... в перших часах християнства був такий мучитель. Я забув його ім'я, мучитель Аскелопідус такий. Ім'я, уявіть собі, той Аскелопідус, так ось він мучив святого Романа на площі, прилюдно. І святий Роман каже до цього Аскелопідуса: ти настільки є затьмарений своїм багатством, ти настільки є затьмарений своїм маєстатом земним, що навіть не знаєш, що є один єдиний Бог. А от діти стоять, і вони знають. І був один хлопчик, Варун, І той варун підходить до мучителя цього Аскілопідуса. І Аскілопідус цей питає, скільки богів? А дитина знає і каже, один, пальчиком показує, один. І ту дитину знищили. Я не хочу, щоб сьогоднішні ті Аскілопідулиси нищили наших дітей через те, що вони не бачать за своєї зажерливості, як живе, як існує народ. Я, як продовжувач священників Української греко-католицької церкви, які піднімали своє хресне знамення в часі визвольних двадцятих, дев'ятнадцятих століттях, які благословляли не тільки на мирні маніфестації, але благословляли також і на збройне піднесення і воїнів ОУН-УПА, і національно-визвольні змагання, і наших лідерів, починаючи від Бандери і закінчуючи сьогоднішніми лідерами. Я їх наступник, священник Української греко-католицької церкви, з благословення нашого патріарха, з благословення наших єпископів, даю вам благословення Господа нашого Ісуса Христа на мирну боротьбу проти існуючого режиму. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дякую всечесним отцям. Мітинг спротив з приводу незаконних і свавільних дій президента України та його влади оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановна буковинська громада, шановні чернівчани, сьогодні, двадцять два роки тому, український народ зробив свій вибір. Український народ сказав так незалежності. Український народ визначив свій вектор руху. Це вектор, спрямований на незалежність, на свободу, на процвітання української нації. Більшість українського народу висловились саме за це. Саме тоді був закладений і європейський вектор, вектор руху у Європу, вектор руху до демократії, до цивілізації, до захисту прав людини, до того, що найвищою цінністю в суспільстві є його величність людина. І, напевно, ніхто не міг тоді подумати, що через двадцять два роки знайдуться в Україні люди, а тим більше гаранти Конституції, які спробують повернути Україну назад. Назад у минуле. В той час, в якому ми вже були. Нас намагаються повернути знову до тайожних союзів, які нам принесли чимало горя, починаючи від Богдана Хмельницького, від його руїни, починаючи від сімнадцятого року. Саме ці союзи принесли незліченні людські жертви українській нації. Це Голодомор двадцять першого — двадцять другого років, це Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, це Голодомор сорок шостого — сорок сьомого років. І сьогодні президент Янукович своєю шайкою, Азаровщиною, своєю владою так званою, знову намагається нас повернути назад. Знову намагаються нас нахилити. Але сьогоднішнє зібрання говорить про зворотнє. Сьогодні тут вийшли тисячі людей. Тисячі людей, яких ніхто не зганяв, яких ніко, яким ніхто нікому не платив. Це люди вийшли за покликом серця, за покликом душі, тому що вони українці, тому що вони не згідні з тим курсом на згортання євроінтеграції, який пробує запровадити президент Янукович.
Сьогодні ми всі єдині. Сьогодні незалежно від політичних кольорів, від релігійної приналежності, від національної приналежності. Сьогодні ми всі єдині в одному. Ми всі українці, ми всі хочемо добробуту і процвітання власній нації і власній державі. Тому ми сьогодні тут. І ми будемо боротися до кінця за те, щоб Україна була насправді незалежною і щоб Україна отримала дійсно справжній європейський вектор розвитку. Зараз я хочу запросити до слова депутата обласної ради Віталія Мельничука.
Всечесні отці, дорога буковинська громада, дуже важливо нам всім зараз зрозуміти, що тиск на владу для того, щоб вона відчула український нарід, повинен бути тотальний. Зараз ми зобов'язані зібрати всі сили для того, щоб раз і назавжди цю нечисть вигнати з української держави. Вона не має права на існування. Вона двадцять три роки мучить цей український народ. Геть цю злочинну владу! В всіх кабінетах, які на український народ тиснули впродовж цього часу, мають або покаятись, стати на коліна перед українським народом, або піти геть смутком. Смутком в той тяжкий час, коли вони висасували українську кров. Тому закликаю вас всіх не зупинятися жодного часу, жодної секунди, поки останній чиновник цієї державної машини не піде в небуття. Вперед до владних кабінетів за те, щоб очистити Україну від цього сміття, від бандитського януковського режиму. Тому всі будьте зосереджені, всі рівняємося на одне, всі монолітні, жодної анархії, дисципліна. І для того, щоб Україну визволити, ми маємо бути єдині. Всі політичні сили, всі громадські організації, всі рухи, всі українці, діти, старші люди, молодь, вагітні, всі мають бути як одне. І ми обов'язково переможемо. Завтра і всі інші дні ми виходимо до владних кабінетів, ми тиснемо на владу, ми змушуємо їх паралізувати свою роботу до того моменту, поки влада зміниться і опозиція зможе прийти і навести всій державі порядок. Слава Україні!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
І хай почують нас у владних кабінетах ті, хто нікого не представляє, ті, хто там сидять і не представляють буковинську громаду, буковинський люд, який зібрався тут. Шановні друзі, ця влада не тільки зневажає український народ, вона зневажає різноманітні суспільні верстви, різні категорії, в тому числі і журналістів, від яких віднімає право на професію, забирають право на ефір. Тому я хочу надати слово журналістам телекомпанії Т В А.
Слава Україні! В п'ятницю двадцять дев'ятого числа влада нахабним образом а, вимкнула телеканал Т В А з ефіру. Ми готували ще тридцятихвилинні прямі трансляції і включення, а, щоб показувати події, котрі відбуваються на Київському Майдані. Але ми володіємо інформацією про те, що саме губернатор натиснув на державні органи і нас вимкнули з ефіру. Але ми будемо продовжувати боротися так, як сьогодні це робить вся Україна. І е, ще я знаю, що е, були спроби тиснути на інші місцеві буковинські ЗМІ, але ми об'єдналися і вчора випустили газету, котра називається «Революція», в котрій ми будемо розповідати про те, що відбувається прямо і без цензури. Ми маємо покласти кінець цьому безнахабному свавіллю, котре сьогодні відбувається в країні. Тому що ми маємо право на інше і на краще життя. Наші діти мають право на інше і краще майбутнє, а наші дідусі не мають жевріти від маленької <clears throat> пенсії і намагатися вижити. Вони мають право на достойну і нормальну старість, так як це відбувається в Європі. Я хочу, щоб ми всі, як один, об'єдналися і виступили проти цієї влади, тому що так більше бути не може. І сьогодні, як ніколи, як ніколи, все це тільки в наших руках. Тільки в наших руках. І тільки ми можемо сьогодні щось змінити. Слава Україні!
Всім доброго дня! Шановна чернівецька громада, ви знаєте, суспільне обурення досягло революційних меж. Ми всі згуртувалися і вийшли на Майдан і почали говорити не політичними гаслами, а словами, зрозумілими для всіх.
Так, у п'ятницю влада брутально, нахабно, цинічно вимкнула телеканал ТВА. Вимкнула, тому що перелякалася, тому що вона знає, що на ТВА ми, журналісти, називаємо речі своїми іменами. І ми будемо це робити і надалі, повірте мені. Ви знаєте, в нас е, забирають право на, фар- на професію, нам затуляють рота, але нам не можуть відібрати мови ніколи. Якщо в країні нищиться свобода слова, значить це перший, а, перша ознака того, що в країні нищиться демократія. Ми повинні цього не дозволити абсолютно. Пам'ятаймо, ми теж влада, шановні журналісти, колеги. Я хочу звернутися до вас, аби ви мене почули. Я вас дуже прошу, не ігноруйте того, що відбувається з каналом ТВА. Сьогодні а, підтримки в соцмережах це замало. Треба об'єднуватись, згуртовуватися і перемагати оце зло. Тому що влада думає, що ми недалекі. Влада хоче зробити нас рабами, кріпаками. Влада хоче керувати нами, щоб ми посадити нас на ланцюг і щоб ми гавкали тільки тоді, коли вони цього захочуть. Але пам'ятаймо, що ми свідомі, пам'ятаймо, що ми журналісти, що ми теж влада. Вони повинні нас боятися, тому що ми повинні говорити людям правду. Ми це робимо і будемо робити, але тільки якщо ми об'єднаємося. Тому я хочу, аби всі почули, тому що сьогодні неугодний став канал ТВА, тому що говорить правду, а завтра без будь-яких причин може опинитися кожен з вас, шановні журналісти. Ви знаєте, я хочу тільки сказати, що те, що сьогодні коїться в країні, з ніг на голову поставив весь світ. Сьогодні з дозволу влади б'ють дітей, б'ють журналістів, б'ють свідомих людей, які хочуть і вийшли на Майдан, аби захистити своє право на гідне майбутнє. Ви знаєте, в мене підростає двоє синів. Сьогодні я, як мама, просто не маю права опустити рук. Я буду боротися до кінця за їхнє майбутнє, аби вони пишалися, що вони живуть в Україні, аби вони знали, що їхні права в цій країні будуть захищені, що ніколи ніхто, жодна влада не забере у них право на професію. Слава Україні!